Майбутнє в тумані. Що очікує нашу країну у вересні і про що ви часто, до речі, говорите на каналі Прогноз?
За моїм власним відчуттям екстрасенсорним, я відчуваю, що вересень буде жарким. Тобто для України настануть ті часи, коли потрібно буде з напруженням намагатися дати відсіч. Я зараз говорю про наших військових, стримати опір і в деяких містах дати відсіч, дійсно. Буде нелегко, будуть, звісно, тяжкі втрати. Ми відчуємо здорожчання, можливо, деякі продукти зникнуть з прилавків магазинів, і нам потрібно підготуватися до зими. Заощаджуйте гроші і тримайтеся. Все буде Україна.
Ядерний хаос. Чому українцям варто опасатися ядерної загрози і що про це говорять карти і ваше відчуття?
Так, дійсно, зараз над Україною загроза, тиранія з боку Росії, усі їхні дії спрямовані на те, щоб максимально нас притиснути і змусити поступитися, здатися, але я відчуваю, що ведуться перемовини, будуть намагатися росіяни домовитися з нами методом шантажа, але ми будемо стояти на своєму і відчуємо підтримку все ж таки з боку інших країн Європи. А стосовно того, що ядерна напруга, так, будуть включатися інші президенти і намагатися якось стримати напір, будуть якось впливати, можливо, на Путіна, щоб дійсно не відбулося цієї катастрофи.
Ми знаємо, що зараз відбувається наступ України на Херсонському напрямку і взагалі повернення українських земель. Що ви думаєте з цього приводу?
Так, дійсно, будуть давати відсіч, збираються сили, і я думаю, що будуть якісь приємні новини, дійсно. Попри все, ми відчуємо дійсно втрати великі. Херсон, Донеччина, в Донеччині будуть також намагатися відразити і дати відсіч ворогу.
Дефіцит роботи. Коли в Україні оживе ринок праці і на що сподіватись українцям, які залишаються в країні?
Так, болюче питання, дійсно, йде криза.
Важкі часи. Я думаю, що в двох містах буде більш-менш стабільно, спокійно, це Київ і Львів. Можливо, хто шукає роботу, більше шансів буде знайти в цих містах, в інших буде важко. Дійсно, людям я співчуваю і раджу навчитися перелаштовуватися, швидше реагувати на зміни, тому що просто в нас немає вибору.
Задній план. Чому Європа все більше віддаляється від війни в Україні? Або вам так не здається?
Ну, тут спірне, розумієте, спірні погляди. Я би не сказала, що віддаляється, дехто віддаляється, а дехто і навпаки нам допомагає. Відчутна дійсно допомога за будь-яку допомогу, за надання зброї, за все ми дуже дякуємо. І є такі країни, які дійсно нам можуть оказати допомогу і не підведуть нас. Я відчуваю підтримку, нас просто так не залишать.
Ми можемо з вами зробити розклад взагалі на вересень для міста Києва. Тому що більшість наших глядачів тут і велика кількість людей, що повернулися в Україну, зосереджені саме тут.
Так.
До чого нам готуватися і що ми можемо очікувати?
Наша задача, перш за все, підготуватися до зими, тому що я відчуваю, що дійсно буде не так просто, з опаленням будуть нюанси, моменти. І якщо є можливість, запасайтеся дровами, запасайтеся якимись харчами, можливо, тому що дійсно буде здорожчання. І зараз зробимо на картах розклад для Києва. В Києві відчувається, що буде посилення захисту для ворожої сили Київ поки що недоступний. І взагалі, я думаю, що ми будемо якось намагатися виходити з того положення, що є. В економічному плані дійсно буде напружена ситуація, багатьом людям буде важко, але зараз якісь розроблюються плани, можливо, допомоги будуть оказувати людям. І я думаю, що допомога з боку інших сусідніх країн з Європи буде відчутна, будуть якісь, можливо, заключатися договори, незважаючи на війну. Підтримка є.
Ось. А стосовно дітей, навчання, хоч і будуть пробувати очне навчання, але більше буде в дистанційній формі. Тобто батьки, розраховуйте на те, що діти будуть в більшості навчатися дистанційно. Важко буде з приводу роботи, так. Економіка буде ледь стояти на ногах. Ну, дійсно, людям якось треба перелаштовуватись і пережити цю кризу. Так. Нам головне пережити зиму і осінь. Потім піде на краще. Буде покращення. Тож тримайтеся, Україна вистоїть з Божою силою, з поміччю наших товаришів. Україна справиться і докаже всьому світу, що ми найкращі, ми найсильніші і ніхто ніколи нас не переможе.
Ганно, наша програма виходить на самому початку вересня, от сам вересень, можливо, якісь поради, на чому зосередитись, на яких думках, або що можна облаштувати в своїй оселі. Ну, взагалі, кілька порад для цього 9-го місяця 2022 року, що люди можуть зробити просто вдома, просто зараз.
Готуйтеся до зими, готуйтеся до того, що не буде так опалюватись, як би нам хотілося, і запасайтеся харчами максимально. Я не хочу нікого налякати, але потрібно пережити оці трошки неспокійні часи. Так, будуть спроби, будуть атаки. Вересень не буде спокійним місяцем, коли нам можна розслаблятися і спокійно відчувати. Будуть воздушні тривоги, але ми їх будемо відбивати. Київ більш-менш під захистом. Будуть відбиватися ракетні удари. Стосовно інших міст, таких як Миколаїв, Харків, я не можу сказати, що все буде спокійно і добре, але це зараз такий етап, коли Україна заявляє на весь світ, і ми повинні бути цілісні в своїх поглядах і не зраджувати Україну, не піддаватися психологічним провокаціям, а йти до кінця і з вірою в перемогу, і все буде добре.